Тарас, Тарас Чорновол сьогодні зашкварився так. Я, коротше, я коли прочитав цю новину, знаєте, зазвичай новини, отакі зашквари, вислови покидьків, вони викликають злість.
Угу.
Mm. Коли ти читаєш, так і думаєш, ах ти, ах ти покидьок, ах ти шмразіна, скотина, як ти можеш так говорити, повідно, як ти взагалі у тебе язик повернувся? Але я не буду приховувати. Я коли прочитав цю новину, коли прочитав цю інформацію, я почав посміхатись в це обличчя, я поясню чому. Давайте подивимось. Тарас Чорновол. Mm-hmm. А це у нього є телеграм-канал, на який підписані сорок дві тисячі якихось хворих педофілів. Пише: мені цікаво, а ця Соколовська для урівноваження позицій не хоче запросити в ефір на п'ятому каналі, скажімо, Портнова чи Медведчука? Зараз ця вся мразота повністю заповнює їхній зелено-ватний телемарафон, куди нормальним чесним людям доступу фактично нема. То давайте зробимо так. Це цікаво, що це пише людина, яка була в партії регіонів протягом п'яти років, якщо не помиляюсь.
І не просто в партії регіонів, а був ще керівником передвиборчої кампанії пана Януковича.
Отак от. Фактично нема. То давайте зробимо так, щоб ще й обмежені Зеленським у трансляції канали також тільки зелених та підолігархічних шмар показували. Це ж яка загальнонаціональна єдність появиться? Ви знаєте, хто це на фото?
Так.
Хто?
Е, в камуфляжі?
Так.
Ну це ж нібито ця подруга Да Вінчі.
Це так, його цивільна дружина, от пані Аліна.
Ну, так. Так.
Я, я бачив там, що я розумію, під, чому підгорає, тому що вона прям в ефірі цього шоу сказала, що там що-то порохоскот. Коротше, вона використала слово порохоскот і там їх нашинкувала. І я, знаєте, от в той час, коли всі такі, ах, ти тварь, я от, знаєте, я коли прочитав цей пост, я такий, красунчик! Молодець, Тарас, ти красунчик! От ти просто красунчик, я хочу сказати людині, цій, цьому Тарасу Чорноволу, тому що я поважаю, я поважаю право кожного, хто захоче закінчити своє нікчемне життя за свій довгий язик, зробити це от в такий от спосіб, розумієте? Я раніше думав, я раніше думав, що коли я його зустріну, я обов'язково його зустріну. Я думав, що я його зустріну, і я е, зроблю з ним те, що, от, знаєте, вже історично це сталося, що я робив з мамками, з ртами мамок е, росіян. От. І я вже, я реально, тобто я це, на, на це от максимально налаштований. І я думаю, це я оце з ним зроблю, він почне скиглити, приїдуть мінти, і оце мої адвокати, можливо, я поїду там на день, на два там в СІЗО. Ну, зрозуміло, що потім я поїду під домашній арешт, але тим не менш, або типу під цей.
Під заставу.
От, під заставу, так. От що я, і я такий думаю, бляха, ну це будуть неприємності, але не зробити це я не, не можу. Але тепер я щасливий. Я щасливий, бо це з ним зроблять зовсім інші люди в більш, в більш жорсткий спосіб, а я цю це чергу навіть не вистою, зрозумієте? Ну, тобто, я замахаюсь в ній стояти місяцями, бо там черга на те, щоб з ним це зробити, дуже велика тепер. Дуже велика.
А я по-другому трошки дивлюся на цю ситуацію. Насправді це добре з іншої точки зору. Тобто Петро Олексійович Порошенко і його свора витратили стільки часу і ресурсу для того, щоб позиціонувати себе як основними виразниками інтересів всієї патріотичної частини українського соціуму.
Угу.
І мені здається, що сумніватися в патріотичності Да Вінчі або сумніватися в патріотичності пані Аліни не доводиться.
Михайловою.
Так, і багатьох інших людей. І, по суті, такими заявами Тарас Чорновол, він же, ну, не робить нічого доброго для, ну, цих от секти шоколадної. Тобто, швидше навпаки, тобто відвертає від неї останніх прихильників.
Угу.
Тому, в принципі, ну ок, ну, ну, по-перше, я не знаю, як це дуже некоректно і негарно так говорити, тому що він, ну, не був там, не робив те, що робив Да Вінчі, не робив те, що робила ця, ну, е, панночка. Ну, а він сидить тут, щось там потякає, десь там розказує. Ну, причому, що він реально ж, ну, хто? Ніхто. Ну, тобто він ніхто, він просто син Чорновола.
Чому? Ні, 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 ні.
двадцять три хромосоми Чорновола, все.
Не погоджусь. Ні, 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 ні.
Ні, я маю на увазі з чеснот його.
А, з чеснот.
З чеснот.
А от з точки зору от ганьби, знаєте, це, от, це яскравий приклад.
Ні, та ганьби безумовно.
Він, він, по суті, історичний, він війшов в історію. Укра...
Ну, як при... на кому відпочила природа?
Так, він війшов у новітню історію України як зрадник ідеології свого отця, свого батька. Він війшов як зрадник дисидентства батька. От, він війшов як, от як цей, він війшов як навіть не Каїн, тому що у нього брата немає, і Каїн це все ж таки, а, да, ну це такий злочин був.
Ні, він не... Ні, у нього є, до речі, брат. Ну, звісно, він... ну, це...
А він увійшов як, знаєте, як, от шукаю такий розумово відсталий приклад, знаєте, коли от всі такі, а от було оце три сина, знаєте, значить, два нормальних, один Тарас Чорновол. От він такий от приклад от такої, ну от я навіть історично не можу так, такий собі скласти і не можу навіть е, літературного персонажа такого знайти.
Так він ображений просто. Ну, в прямому смислі цього слова.
На те, що він не такий, як батько.
Ні, ну то, то взагалі е, самою. По-перше, ну да, з дитинства десь, мабуть, йому бракувало якоїсь батьківської уваги, ну, піклування, виховання. Тобто він ріс в радян... Ну, тобто я би не хотів би бути на його місці також, да, давайте ж не будемо тут теж лицемірити, що нічого доброго в Радянському Союзі, при за радянського режиму бути сином е, дисидента не було. Ну, зрозуміло, що його статус був, м'яко кажучи, е, ну, сумнівним. І це не могло не позначитися на його психічному зростанні і формуванні.
Угу.
Ну, пізніше ситуація в країні помінялася, і його батько, ну, раптово став одним із національних лідерів. Ну, і раптом на нього впала оця от вся Слава, да, або віддзеркалення, відлуння слави його батька. Тобто це на тому контрасті опущеності, який він переживав і, ну, все своє життя до того моменту, ну, думаю, призвело до якихось драматичних змін в його світогляді і свідомості. Ну, йому, його зробили депутатом винятково, і це ж не його заслуга, це просто як данина його батькові. Ну, він не перший, не останній, на превеликий жаль, в цьому переліку людей, які, не маючи власних чеснот, ставали там депутатами або опинялися на якихось посадах, ну, через повагу і данину і шану їхнім батькам. Ну, все, він опинився на цьому владному Олімпі. Але виявилося, що він не відповідає, ну, тим вимогам і тим критеріям, які необхідні навіть для, ну, просто навіть для покидьків, грубо кажучи, для того, щоб утриматися на цьому місці. І він як планер спокійно, його як планер витягнули на якусь висоту і просто е, виключили. І далі він планомірно е, рухався вниз. І його підбирав всі, хто кому не лінь. Ну і зрештою закономірно, що його підібрав Петро Олексійович Порошенко.
Угу.
І я думаю, що це остання його, останній притулок.
Ні. Ні, я думаю, що останнім його підбере швидка десь біля, біля лікероводочного, лікеро-горілчаного магазину, в який він піде, там похмілиться, впаде там поруч з ним і буде лежати, і хтось, хтось дуже сердобольний викличе швидку допомогу.
Ні, ну да. Так. Згоден. Швидше за все. Так. Швидше за все.
А знаєте в чому?
Так, швидше за все так і буде, до речі, отут я погоджуюся. Тобто він дрейфує до особистої деградації і, ну, якби, я не знаю, тобто, це останнє, тобто після цього вже, ну, нема куди рухатися, все, баста. Тільки він, він виявиться ще дурнішим навіть за Герман. Ну, у тієї хоча б вистачило розуму припакуватися дуже непогано. Хоч...
І сваліть в Іспанію.
І, і, власне кажучи, просто зникнути з радарів.
До речі, знаємо зараз місто.
Але, ну, слухайте, я розкажу одну історію, вона така дуже, може, некрасива, але от дуже показова. Коли у, ну, Герман ж прибігла, там, я, ну, м'яко кажучи, був налаштований дуже агресивно. І я пам'ятаю, як ми сидимо зі своїм е, другом в Верховній Раді України, і я кажу: Віталіку, це будемо йти в їдальню Верховної Ради України, і якщо побачу Герман, я отак от, а в неї тоді син загинув. І я кажу, коли її побачу, я так от на неї подивлюся, так от <laughs> тупо заржу їй в обличчя.
Я пам'ятаю.
Ну і йдемо ми якось в один день. В...
Там, вибачте, до речі, за один період, буквально за місяць, загинуло два сини. Перший загинув у Сівковича, другий загинув у Герман.
Угу.
У Сівковича розбився, вибачте, Валентин, на телігі, на телігі, на, на початку вулиці намотався на стовп, а син Герман їхав з товаришем, здається, в стані, в стані алкогольного сп'яніння, з другом, не з братом.
Угу. Да. З братом, здається, чи цим, да. В, в, ні, з чоловіком, здається, ну, родичем якимось, да.
Ну, з яке, да, з родичем. От, я маю на увазі не з рідним братом. Їхали на кабріолеті бі ем ве і тупо заїхали під фуру, так, пам'ятаю.
І влетіли під фуру. Так. Так, але, ну, а потім же ж помер її другий син. До речі, я читав її книжку, вона дуже талановита, книжка, до речі, дуже класна.
Так.
Вона, звичайно, просякнута цими мотивами, але тим не менше, з літературної точки зору, ну, ну дуже непогано. Так от до чого це веду? І от ми йдемо з Віталіком, Віталій Олексійович, зараз він вже тоді Віталік, зараз Віталій Олексійович, дуже шановна авторитетна людина. І ми заходимо, це Садова три А, там, де їдальня Верховної Ради України, і йде Герман.
Угу.
І я коли її побачив, у мене реально не вистачило всього свого цинізму, всієї своєї нахабності для того, щоб е, заржати. Бо вона була просто знищена.
Угу.
Ну, тобто вона була повністю, тобто я зрозумів, і коли Віталік мені потім каже: Валька, що ти не заржав? Кажу: Віталік, е, мені здається, що ні, ні, не тому, що б я не зробив, їй би вже не було гірше.
Не зміг.
Ну, тобто, розумієте, тобто є якась межа, за якою, в принципі, ну, їй вже все одно.
Ну так. Тобі по фонарю.
Тобто з нею в, в житті відбулося, ну, речі, які, власне кажучи, перехреслили всі ті діаманти, всі ті статки, які у неї було.
Часи, годинники.
Все це вже, ну, другорядні абсолютно е, речі. Тому, ну, да, я міг би і заржати, нічого б тут такого і не було. Просто їй би гірше від того не стало, розумієте? Тобто я би даремно витратив свою енергію для того, щоб викликати у неї якусь реакцію, яка, в принципі, у неї б не виникла, бо їй і так вже все, вона, ну, на дні, грубо кажучи. Тому, коли я дивлюся на Чорновола, я пам'ятаю, як Верховну Раду, от коли він перебіг до регіонів, ота ж сама їдальня, і там завжди людей дуже багато, коли обідня перерва, всі столики зайняті.
Так.
І сидить за окремим столиком Тарас Чорновол, і до нього за стіл ніхто не сідає.
Капець.
Бо він як опущений. Я тоді пам'ятаю, теж стібався, я говорю, для нього ще виносити окремо прибори з дірками. Ну, бо він опущений. І він прекрасно це усвідомлював. Він не усвідомлював, бо він усвідомлював, що він зрадник, що ті люди, які були, ну, побратимами його батька, які відплачують оцю данину пошани його батька, зробили його депутатом, він їх кинув, він їх зрадив. І він це прекрасно усвідомлював. Він не дурний. Тобто він прекрасно усвідомлює, що він робить. І оце його рух, ну, ну, ну хто він сьогодні? Ну да, він думає, що там останній притулок його у порохоботів. Ну окей, я його з цим і вітаю.
Друзі, я на цьому я звертаюсь до всіх, хто закликає до насильства по відношенню до Тараса Чорновола. Будь ласка, не робіть цього. От реально, він цього не заслуговує.
Та він того не вартий, йому гірше не буде вже, ну.
Я, значить, я призначаю, а, я призначаю, я призначаю премію. От в прямому ефірі. Якщо ви мене зрозумієте, я призначаю премію в одну тисячу доларів тому, хто зробить з Тарасом Чорноволом от таке. Я думаю, пояснювати не потрібно, все зрозуміло. От, е, дякую величезне.
Слухайте, я не здивуюся, якщо це з ним зробить Петро Порошенко, щоб заробити. Ну, <laughs> знаючи його жадібність, я не здивуюся, що завтра в Тіктокі Порошенка буде оце відео, де вони вдвох з Березовцем обсікають Чорновола, щоб заробити.